Сьогодні п'ятниця, це означає, що ми маємо спеціального хвостатого гостя, співведучого. Дивіться, хто завітав до нас цього тижня.
Таких товариських котів рубрика «Шукаю друга» ще не зустрічала. Знайомтеся, це 10-місячний Кексик.
Потому что он такого шоколадного цвета, особенно вот при искусственном освещении. Он очень, шоколадный маленький кексик.
Симпатична мордочка із широким носом, як у гепарда, і розумними-розумними очима. І хай вас не лякає його хуліганське дворове забарвлення. Насправді Кексик блакитної крові.
В роду были британцы, судя по его окрасу и судя по шерсти. Ну, то есть он оправдывает своих дальних родственников.
Цього котика волонтер Євгенія знайшла кілька тижнів тому. Інтелігент Кексик потрапив у халепу.
Нашли его мои собаки. Мы гуляли вечером, и собаки побежали к открытому люку. Я подошла и услышала мяуканье.
Це на допомогу кликав Кекс
Я спустилась туда, подавала ей там, нащупала кота, потому что там не очень, ну, палки, мусор.
і врятувала пухнастого. Кексику вже зробили щеплення і обробили від паразитів.
Котик здоровий, красивий, не дуже лякливий на стрес, доволі таки гарно він устойчивий, да, там не тікав, не царапався. Всі фізіологічні показники в нормі.
А ще Кексик кастрований.
Є спеціальні дієти для кастрованих котів, звичайно, це краще. Якщо годується котик домашньою їжею, це повинно бути нежирно. І слідкувати, щоб він там не був там занадто гладким, там живіт невеликий, щоб коли він сидить, у нього животик не накривав передні, задні лапки.
Придивіться уважно, кіт Кексик – типовий сім'янин і, можливо, новий член вашої родини.
Ну і, власне, Муркотун Кексик поки що в нашій студії, але якщо ви хочете забрати його до себе, то телефонуйте волонтерці Євгенії на номер, який ви зможете побачити на ваших екранах. Нехай вашій родині пощастить з цим пухнастиком. Він трошки зараз зляканий, але абсолютно здоровий, ви чули і бачили, дуже красивий. Ну і так, чому?
А знаєш, чому зляканий? Він же чув мій голос. Я ж йому тут на вухо шепотів.
Правда, чуєте, краще мовчати. То.